Ты свои прибережи при себе эмоции.
Не надо меня снимать.
В смысле не надо снимать?
Это не имеет значения, это для своего архива снимаю.
Военного действия, у нас запрещено сегодня.
Мы обсуждаем связанное с защитой.
На защита связана.
А вы что? А мы еще обсуждаем действия исполнительной власти в военное время.
Знімається, є зйомка чи немає?
Телебачення знімає.
Зйомка є.
Я снимаю.
Є депутатська зйомка.
Я на две камеры снимаю. Да? Я снимаю на две камеры.
Дорогі друзі, я вас вітаю. Хочу поділитись для вас невеличкою інформацією. Може, для когось це буде корисна інформація. Я помітив і в нашому місті, зокрема, ну і думаю, що це проблема не тільки там тернівська. Люди часто не знають такої корисної інформації, що на те, щоб вести фото, відеознімання службових, посадових або публічних осіб органів державної влади та місцевого самоврядування під час виконання ними своїх посадових обов'язків, на те не треба ніякої згоди цих посадових осіб. Я часто стикаюсь з цим. Я розумію, що, знаєте, коли в нас такий міський голова, який не знає законів і здатен вигоняти людей, і навіть депутатам він забороняє знімати пленарні засідання міської ради, то що казати про держслужбовців, посадових осіб в Тернівці, вони всі не знають закону. Навіть ті, хто з цими законами пов'язаний, вони чомусь диктують нам, що ми не маємо права їх знімати. Так ось, коли ви на роботі, на службі, ви маєте повне право знімати, фіксувати, користуйтесь на здоров'я. І нехай вас ніхто в цьому не обманює, і знайте свої права і користуйтесь цим. Дякую за увагу. А, ну все, я ж запитав.
Ви хто? Ну, для чого ви?
А ви хто?
Я представник.
А я тернівчанин, гуляю тут.
Добре.
Все, я ж вас запитав, що ви можете не відповідати. Я вам сразу сказав.
Я ж сказав.
На зйомку теж не давали.
А я вас не збираюсь і питати.
Я перепрошую. Ну,
Ну, обратитесь в суд.
Ви є посадовими особами, посадовими особами, а посадові особи під час виконання своїх
Ну,
Давайте, По факту
трудових обов'язків. Да, ну,
Я вам дозвіл надавала.
Я вам кажу, ви посадова особа. Ви не просто гуляєте на вулиці.
Давайте представлюсь, інженер з охорони праці, ви мені хотите на камеру знімати?
Конечно, будем вас снимать. Конечно, не так.
Ви маєте право на зйомку? Я завжди хотіла запитати це питання задати. Ви маєте право на зйомку?
Ви посадова особа.
Так, я інженер з охорони праці, я посадова особа. Да.
Так чи ні? Ви маєте право на зйомку? Він брав, я камеру я бачу. Ви маєте право на зйомку? Яким чином? На що ви спираєтесь? На який закон? Я хочу це знати.
Чи можна знімати людину без її згоди, в яких випадках? Чи можна знімати посадовців? Правила знімання фізичної особи на фото, відео врегульовані Цивільним кодексом України. Загалом таке право не є абсолютним, воно є обмеженим, оскільки це є певним втручанням в особисте життя людини. За загальним правилом, для того, щоб знімати людину, потрібно отримати її згоду. Але така згода не потрібна, якщо ви відкрито знімаєте на вулиці під час проведення масових публічних заходів, мітингів, акцій тощо. Також можна безперешкодно знімати посадових осіб, представників державних органів під час виконання ними своїх посадових обов'язків. Без згоди особи також здійснюється зйомка, наприклад, під час проведення негласних слідчих дій відповідно до Кримінального процесуального кодексу.